Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. А чи знаєте ви, у яких випадках можна йти з літургії раніше? Почнемо з того, що у повсякденному житті у нас немає можливості щодня бувати в храмі і молитись за літургією. Віряни, як правило, бувають на літургії лише у неділю. Тобто у нас є всього пару годин, коли ми можемо постояти помолитись, дійсно від серця покаятись, поговорити з Богом, подумати про гріховність свого життя, попросити у Господа сил виправитись, помолитись за ближніх. Тобто це час, коли ми відриваємось від щоденної метушні і всю увагу повертаємо до Бога і до своєї душі. Всього пару годин на тиждень. І тут виходить логічне питання, чому нам так не хочеться спілкуватись з Богом під час соборної молитви, на яку Він нас усіх запросив? Чому ми задаємо собі питання, коли у мене буде перша законна можливість втекти з храму? Коли це все закінчиться, я піду додому, сяду за комп'ютером з чашкою чаю і відпочину. Чому взагалі у нас виникають такі питання? Зараз ми говоримо навіть не про церковний устав чи правила, а перш за все про наше небажання молитовно спілкуватись з Богом. Наскільки нам це важко, нецікаво, що ми шукаємо можливість піти і навіть, можна сказати, втекти з храму. Якби це був розважальний заклад, то у нас би хватило сили терпіння хоч до ранку, а перебування в храмі для нас наче тягар. Це наша біда, наша трагедія і привід задуматись про наш духовний стан. Подумати, чому ж так відбувається, що я знаходжу час на спілкування з Богом тільки коли мені це потрібно, коли у мене біда, коли треба щось випросити у Бога і святих. Тут вже наша совість нам сама має підсказати, чи ми дійсно маємо йти, чи ми просто хочемо втекти з храму, бо нам нудно. Що стосується церковного уставу, то тут варто сказати, що у давнину тих, хто залишав храм до закінчення богослужіння, відлучали від церкви. Настільки було серйозне відношення до літургії. Зараз за це не відлучають, але ми повинні розуміти, що неповною участю у божественній літургії ми самі віддаляємось від церкви і Бога, бо уникаємо з ним молитовного спілкування. Звичайно, бувають різні обставини, однак є велика різниця між справді важливими причинами та вигаданими для самовиправдання. На сповіді у цьому треба каятись, казати, що залишали храм до закінчення служби. Згідно уставу, залишати службу можна тільки після відпусту, особливої молитви благословення на вихід з храму після богослужіння. Причасникам обов'язково потрібно бути до кінця і вислухати подячні молитви, поцілувати хрест. Крім того, є благочестива традиція не виходити з церкви після богослужіння до закриття царських врат.
Дорогі брати та сестри, наше бажання скоріше покинути храм – це відображення наших відносин з Богом. Коли ми самі знаходимо собі причини і йдемо з храму, це значить, що ми не хочемо нічого терпіти ради Бога, ми не хочемо віддати шану Богу, ми не хочемо дякувати Богу за Його блага, ми не хочемо підкоряти себе Богу. Тобто це наша внутрішня проблема, яку ми, на жаль, часто не розуміємо і думаємо, що покинути богослужіння – це нічого не значить, бо Бог у мене в душі. А от і ні, дуже багато значить. Бо якщо ми зовні нічого не хочемо терпіти ради Господа, то і в душі у нас, на жаль, нічого немає. Ми просто не бачимо, що Господь у нашому житті став об'єктом виконання бажань і все. А так не має бути. Це жах нашої сучасності. Літургія – це зустріч з Богом, з тим, хто нас любить більше наших рідних і близьких, але ми це не цінуємо, не маємо любові, розвертаємося і йдемо з храму, ігноруючи цю святу зустріч. Це зустріч з тим, від кого залежить все наше життя, щастя, благополуччя, здоров'я. Але ми не хочемо себе понудити і залишитись на півгодини більше, щоб віддати шану, підкоритись уставу і потерпіти. Ми не хочемо тренувати себе, щоб бути уважними на службі, щоб полюбити літургію, щоб дійсно молитися, не стояти і мріяти або спати на службі. Ми готові потерпіти безсонні ночі й труд у навчанні, засідання з керівництвом на роботі до ночі, а потерпіти основного керівника у своєму житті ми не хочемо і тікаємо з храму, показуючи свою неповагу і невдячність. Літургія – це зустріч з тим, хто своєю благодаттю дає нам сили на боротьбу з гріхами, страстями, з нечистими духами. Це зустріч з тим, хто дарує нам Царство Небесне. Але ми і це ігноруємо і шукаємо привід піти з богослужіння. Але коли у нас помирає дитина, коли нам поставили страшний діагноз, коли біда висить над нами, ми біжимо до храму, до Бога і просимо Його допомоги, готові стояти годинами на молитві. Ні, дорогі брати та сестри, з Богом треба мати особисті відносини, і будуються ці відносини в молитві, роками будуються, усе життя будуються, на кожній сповіді, на кожній літургії, під час кожного причастя, під час кожної слізної молитовної бесіди. І якщо нам здається, що це неважливо, не обов'язково, нічого страшного немає, що ми тікаємо від Бога, біжимо з літургії, бо нам нудно, то неважко зрозуміти, як ми духовно пошкоджені, яка поверхнева у нас віра, і взагалі наскільки ми далекі від справжньої глибокої віри, і думаємо, що свічками і записками заробимо собі Царство Небесне. Дорогі брати та сестри, духовний ріст неможливий без нашої особистої постійної боротьби, без покаяння, самоукоріння, молитви. І все це ми отримуємо під час літургії, в молитві, в терпінні, в боротьбі зі своєю лінню, нерадінням, сном, небажанням молитись. Давайте не будемо гаяти час, а будемо берегти кожну можливість молитовно поспілкуватись з Богом. Адже ми не знаємо ні дня, ні часу, коли Господь вирішить забрати і нас до себе.
Кожна літургія, кожна молитва, кожна сповідь і кожне причастя – це наша можливість наблизитись до Бога. Давайте не будемо гаяти наш безцінний час.